Ігор Сокол та Веле Штилвелд. Естафета дерзань. Ясного погожого дня, а такими на Марсі можна вважати всі, коли немає піщаних бур, посеред червонястої пустелі мчав незвичайний потяг. Крім того, що він, на відміну від земних співбратів, не складався з окремих вагонів, а нагадував довжелезну гумову кишку, то ще й рухався не по рейках, а просто по піску. Власне, цей незвичайний вид транспорту можна було б назвати інакше, проте за ним закріпилась назва «дитячий потяг». Бо вже втретє, саме стільки було поїздок, в ньому їхали діти з усіх земних континентів. На землі в цей час тривали літні канікули й тих, хто особливо відзначився у навчанні, спорті, благодійних корисних справах або постраждав від стихійного лиха, направили сюди, на червону планету. Мережеві медійники й телевізійники вже встигли назвати цю незвичайну експедицію першим дитячим марсіанським десантом. У довгому гнучкому вагоні не вщухали веселі розмови. Діти віком від дев'яти до тринадцяти років у легких скафандрах жваво обговорювали подробиці відвідин місцевого Диснейленду. Час від часу лунав короткий, але гучний вибух сміху. Хоча мови звучали різні, а точніше їх суміш, пасажири чудово розуміли одне одного. У такому віці порозумітися значно легше, ніж це стає потім. Цікаво, чому цей парк назвали Диснейлендом? Спитав чорношкірий Майк. Одразу видно, що далі своєї Африки не бував. Писнула мала скандинавка Гертруда. Облиш, з цього не можна сміятися. Намагаючись бути дуже серйозним, мовив Михась. Колись ще у ха-ха столітті жив американський режисер-мультиплікатор Уолт Дісней. Мабуть, усі бачили Білосніжку та Бембі. То це ж його твори. Вони обійшли екрани всього світу. Отож саме Уолт Дісней спроектував перший такий парк у себе в Америці. А тоді вже виникли подібні у Франції, Японії, Китаї, згодом і в нас, а усі на Марсі дочекались. Прошу уваги, гучно заговорив динамік. Ця коротка фраза пролунала п'ятьма світовими мовами. Усі принишкли. За недовгий час перебування на цій планеті діти вже звикли, що коли так до них звертаються, то йдеться справді про щось дуже важливе. На шляху від Диснейленду до бази, яка надала нам притулок, ви побачите незвичайне явище – алею мрійників та першопрохідців. Там незвичайні скульптурні зображення тих, хто в різні часи підкорював цю планету. Потяг зупинився. У повітрі ніби нізвідки засвітився напис велетенськими буквами, які сяяли всіма барвами веселки. Запрошуємо на алею всіх нинішніх ентузіастів і мрійників. Це звертаються до вас, пояснив, вискакуючи з кабіни водій, він же ватажок третього загону чилієць Орландо. Адже ви справжні ентузіасти, якщо не побоялися подолати таку відстань, яка розділяє дві планети. А де брати квитки на атракціони, Почулися запитання. Ми не бачимо каси. Окремих квитків тут немає. Алея – це ніби філія Диснейленду, де ми вже побували, тільки віддалена. Прямуємо туди. Орландо простяг руку вперед і трохи вправо. Дитячий натовп здивовано принишк. Поки що ніякої алеї ніхто не бачив. Навкруги самі піски та й годі, аж раптом завихрився пил, чи щось подібне до дрібного снігу, і у повітрі стали вимальовуватись контури великих у два людських зрости фігур. Може, то були голограми. У всякому разі ілюзія їхньої присутності була повною. Попереджаю, удавано суворим тоном мовила Дженніфер, керівничка першого загону, на цих статуях вам не вдасться надряпати щось на зразок ми тут були, та у вас і бажання такого не виникне. Ось погляньте. Усі подивились на найближчу скульптурну групу й остовпіли. Вона почала рухатись. Інженер Лось та червоноармієць Гусєв здійснили першу висадку на Марс у далекому тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Пролунав піднесений голос невидимого коментатора. А далі ви побачите сцену зустрічі посланця землі Лося за елітою, дочкою місцевого володаря. Зображення розтануло, натомість виникло інше. Вже знайомий з попередньої картинки землянин щось пояснював високій стрункій жінці, яка здивовано позирала на нього нерухомими уважними очима. Він тицнув пальцем у кульку, яка зображувала землю, пояснюючи, звідки прибув. Але це тривало недовго. Рухоме зображення зникло, і перед здивованими дітьми знов була непорушна скульптурна група. На цей раз тільки Лось та Гусєв без супроводу. Другий епізод, мабуть, буде для вас цікавішим, сказав Орландо, який був тут уже не вперше. Трохи далі завмерли в позах бігунів троє дітей віком молодших школярів. Спершу їхні зображення були напівпрозорими, згодом почали наливатися кольором, як яблуко, соком. А попереду виникло тримірне зображення якоїсь маленької істоти. І сталося диво. Троє непорушних раптом побігли. Вони рухались, наче в кінокадрі, не виходячи за межі певного квадрату. Один з хлопчиків нарешті наздогнав мале створіння і запхнув до мішка. Ви спостерігали, як Андрійко, Боря і Надійка переслідували марсіанську черепаху, вів далі голосовий екскурсовод. Знов завмер черговий кадр. Статуї зробились нерухомі. Поступово вони втрачали кольори, аж поки не стали напівпрозорими. Переходимо до наступного епізоду, Лунав уже знайомий голос. На цей раз картина була більш багатолюдною. Досить велика група поселенців розвантажувала ракету. Вони тягли громіздкі валізи й мішки, яких на землі, певно, не змогли б підняти, адже марсіанське тяжіння втричі слабше. А трохи збоку від завзято працюючих стояв незграбний чоловік з блокнотом і старомодною кінокамерою. Це був, як усі здогадались, кореспондент. Він намагався все охопити професійним поглядом і комусь допомогти щось віднести, передати, словом усюди встигнути, й ці щирі поривання часом виглядали кумедно. Перед вами журналіст Мартін Гібсон, який згодом висловив бажання стати марсіанським колоністом, пояснив коментатор. Як і раніше, зображення зупинилось і стало поступово гаснути. Метушлива дитяча зграйка у супроводі кількох дорослих рушила до наступної статуї, хоч тепер язик не повернувся б назвати її так, адже статуї не бігають і не виконують взагалі ніяких дій. Непомітно плинув час. Малі посланці землі побачили чимало епізодів підкорення колись недоступної червоної планети. Серед першопрохідців були дорослі і підлітки, чоловіки й жінки, люди з різним кольором шкіри, поєднувала їх спільна мета і бажання зробити цей суворий світ більш гостинним. Втомлені, але переповнені враженнями повертались діти землі до свого пасажирського поїзда. Дехто так втомився, що й говорити не міг, але ніхто не нарікав і байдужих не було. А все ж як дивно, озвався Сергійко з Криму, колись люди сюди прибували наче на тяжку працю чи битву з супротивником, а ми приїхали розважатись, ніби й несерйозно це якось. Так само було й у навколоземному просторі, мовив Орландо. Всього через сорок років після польоту першого космонавта на орбіті з'явився перший космічний турист, а за ним і другий. Те, що колись було подвигом, згодом стає буденною справою. Так влаштоване життя. Шкода, що з марсіанами так і не познайомились, почувся тихий сумний голос. Зате наші астрономи відкрили вже чимало планет, придатних для життя в інших зоряних системах, відповів чилієць. Зачекайте, вигукнув Майк. Чому нашу експедицію назвали першим дитячим десантом? Адже до нас тут он скільки людей побувало, і серед них діти. Так вони побували задовго до нас, з усмішкою мовила Дженніфер, але тільки у мріях. Тобто як у мріях? Більшість була здивована. Ті люди, чиї зображення ми сьогодні бачили, насправді витвір уяви митців. Наприклад, Андрійко Боря і Надійка, З дитячої повісті Олеся Бердника «Марсіанські зайці», написаної ще в другий рік космічної ери. А про інженера Лося та його товариша Гусєва ви, певно, й не чули. Та це ще не все. Першим спостереженням Марсу, яке спричинило ажіотаж, було відкриття астрономом Джованні Скіапареллі марсіанських каналів у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році під час найближчого протистояння Марсу і Землі. Згодом було доведено, що так звані марсіанські канали – це оптична ілюзія. Але це спостереження спонукало таких учених, як Вільям Ф. Деннінг, Едвард Мондер, Каміль Фламмаріон, Генрі Джозеф Перротен, Луї Толлона, Дуглас Карл Отто Лампланд тощо до вивчення феномену. А в сенсаційних мемуарах міс Воган, що вийшли з-під пера антиклерикального публіциста і письменника Лео Таксіля та його сподвижників, повідомлялося, ніби міс Воган була заручена з главою бісів Асмодеєм, здійснила з ним подорож на Марс і отримала в подарунок шматок хвоста лева святого Мар. Але невдовзі виявилося, що міс Воган – це літературний псевдонім секретаря Таксіля Фіфі Лемс. Найбільш відомим прихильником теорії існування життя на Марсі був Персиваль Ловел, який після Скіапареллі спостерігав канали і зробив їхні замальовки. Ідею підхопили письменники-фантасти Олексій Толстой, Едгар Берроуз, Ред Бредбері, присвятивши червоній планеті свої твори. Для дослідження Марсу Ловел власним коштом побудував обсерваторію, а тисяча дев'ятсот восьмого року видав книгу «Mars as the Abode of Life». Завдяки Ловеллу ідея існування життя на Марсі була дуже популярною до п'ятдесятих років ха-ха століття, тобто до початку космічної ери, коли людство стало досліджувати космос автоматичними апаратами. Остаточний вердикт про канали на Марсі виніс космічний апарат Маринер чотири тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, зробивши фото поверхні планети. Я знала, бадьоро мовила Оля з Уралу. В мого прадіда збереглася стара зелена книжка, в якій два твори Олексія Толстого, Аеліта й гіперболоїд інженера Гаріна, Лось та Гусєв, саме з Аеліти. Колись був смішний звичай, придбати цю книгу міг тільки той, хто здав двадцять кілограмів макулатури. От бачите, розважливо мовив один з найстарших тринадцятирічний чех Зденек, самої лише відеоінформації не досить, треба іноді й паперові книжки читати, хоч це декому видається застарілим. А журналіст Мартін Гібсон, звідки? Спитали одразу троє. Це головний герой роману «Піски Марса» Артура Кларка. Цього автора цілком заслужено називали Жулем Верном ха-ха століття. Розмова тривала й на шляху до бази. Всі погодились із спільною думкою, висловленою командиром загону. Кожній великій справі передувала людська мрія.
Коли б не було мрійників минулого, то не було б і реальних польотів та занурень у глибини океану. Вони з попередніх віків ніби передали нам естафетну паличку, і ми понесемо її далі. Вересень дві тисячі двадцять другого року.